В місті Львові зробили монтаж в ресторанно-готельному комплексі Грушевський.
Я
Так, замонтажили зеркала, замонтажили зеркала, замонтажили вивіску Грушевський. Привезли вивіску з міста Києва. Зробили старіння з переходом в скло. І за ним є стрічка. І це буде з підсвіткою. Логотип буде з підсвіткою, коли включать, підключать трансформатори там. Ось переходи зеркала в скло. Прозрачно виходить. Градація зеркала в скло. Зістарені зеркала ще будуть лучше виглядати, коли їх помиють, тому що їх монтажили, вони трошки грязні. Це буде барна стійка. Тут поставиться. Позакривали розетки. Все чітко. Сюди ще будуть полки накручуватися на ці зеркала. Так, і також оцей угол зробили. Тут також будуть накручені полки. Угу. Так, дуже вийшло гарно. Також полки накрутять. Ось так. Підігнали всі зеркала чітко. Зробили таку кайомочку. Замовниця просила по всьому. Всередину підігнали. Файне місто Тернополь і ресторан дуже гарний. Ось так воно виглядає.
Ой, как нравится.
Угу. Добре. Ось так.